І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, чому наша освіта найкраща в світі, зрівняння з європейською, такою словитною. Зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться. Сижу, ось моя дипломна робота. Попри, попри все те, що я поступив, навчився, моя дипломна робота, вона з найкращих. Тут, Тут зараз іде викладач. І кожного за кожну вибачаюся, хуйню нахвалю. Блін, це неймовірно, Клас, ти такий класний. Як ти це зробив і так далі? Я вчуся зараз на дизайнера і художника. зрозуміло? І попри те, що я приїздав, постійно це на заслугоняє, волонтерська діяльність бізнес і так далі. Я встигаю вчитися і дивіться, якого там об'єму, просто а, Робота, і ще це це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як сівчаться. До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина пробуля пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут можна як по нас, що ти зробив Хуйню. і тобі кажеш, хуйня, полю що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а знакшу її. Знакше, дивіться, тут все дуже технологічно, всі в макбуки. У нас там супер така комп'ютерна дошка, зрозуміло, там супер крута, з старскріном, з підключем, Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але, але по факту, що виходить? б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут чи тих чотири роки. Зуміла, я трошки повчився, чисто для досвіду. Мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти на хімою займатися. І гроші взагалі не на... Чині лише. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по Німеччині згадую, по джоп центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів за СНГ, і вони навчили місцевих, а, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддай. Накосячить і так Ти Хто в Британії живе? От, от, от я не зброшу, напишіть мені в каменте, якщо я збрехав. Все, блять, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, хоча за те руки, жопи і так сайт. Чай, так сюди, потім раз, два, ти вчись чотири роки, вчитись, покиньте графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов, бо мені було цікаво там малювати, зрозуміло? Я там дуже багато малював, якісь роботи в стілі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя. Я ледве не помер. У мене і так магістерська освіта, по опорному вокалу, по бізнесу, по маркетингу. Але от цікаво було. І і вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше, тут така освіта, що тебе за всю хірню похваляти, ти вийдеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам це не будеш зацікавлений. А другий, ти поки довчишся, все, ця професія не актуальна буде. Ну ну, ну все, все заміниш штучний інтелект, роботи. І, і, і так далі. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рагульність береться в Європі. От у мене багато відео про це в аккаунті. Дивіться, є за що хвалити Європу, є гарні моменти. І в Британії, і в Європі, і так далі. Але от, задіваю, заростимо навчання і те, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, і просто в шоці від того, що все вроді через жопу, а живуть вони краще. У мене чесно досі великий питання, яким це взагалі чудом відбувається. Ну головний це корупція і євробство якби не вся історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, самий явний вам пример – банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по ІТ, за рік зробить е, онлайн-додаток банкінгу 100 раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За три секунди пін-код можна поміняти, він буде працювати, можна картку за 3 секунди відкрити нова картка буде через тиждень вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там, пін кодів ж дати, щоб тобі листом додому щось буде і так далі. Система в Європі устаріла. Європа, ребята, дуже сильно себе загнала і... Нам спеціально всю жизнь українцям душа, що ми каже не така країна, не дорозвинута, не то не все, щоб ми не вилізли на айфоні, не показали світу, як вообще ще треба жити. Але вони свого, блін, добилися. Свого на жаль добились. Ми правда приїхали в Європу, уже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гарно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш менш безпечно життя, і все. Все все інше це капітать, починаючи від кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео ребят, про те, які є плюси. Всюди в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюємо з Україною і беруть моменти, які всі ми напаліли нам дуже. На жаль, так. На жаль, так. Пишіть коментарі, що думаєте про це. Отака освітла, така от наука. Все, друзі, папа. Слава всім українцям, які досі тримаються.